Я Василь Масюк, адвокат, кандидат юридичних наук, і сьогодні ми розповідаємо про те, яким же чином захистити себе на слідстві. Так от, що заважає зазвичай людям, які приходять на допит? Один із таких факторів – це оптимізм. Так, саме це. Доволі часто люди думають, що їм заважатиме страх. Одначе страх навпаки допомагає, тому що якщо людина боїться, то вона дуже виважено слідкує за тим, що вона говорить, за тим, як вона говорить, де і кому. Тим паче, якщо у неї такий поганий і сумний настрій, вона становиться таким от бризгою, яка дуже ретельно фільтрує всю інформацію. В той же час, якщо певна людина перебуватиме в стані такого от оптимізму, впевненості в тому, що їй тут нальють кави, чаю, і після бесіди зі слідчим вона одразу поїде на моря, то така людина буде допускати багато помилок. Ну, по-перше, вона не буде фокусуватися на особі слідчого, не буде фокусуватися на тому, що ж він там пише, не буде брати до уваги той зміст слів, який вказано в протоколі. Більше того, від людини на оптимізмі сховається сам смисл написаного, тобто всього того, що між строчками на папері протоколу допиту міститиметься. Тобто зверніть на це увагу. Тому що оптимістичні люди, вони дуже швидко, імпульсивно приймають рішення, не обдумуючи те чи інше, що з ними трапляється. А тому оптимізм потрібно, щоб був, одначе, відсотків на 30. Тобто певний мікс у вас повинен бути оптимізму і песимізму, і заправлений ще страхом. Такий от букет, салат, якщо хочете сказати, іншими словами. І тоді це допоможе. Бо якщо ви будете в ступорі боятися, то на вас легко буде вплинути. Якщо ви будете в піднесеному такому радісному стані, то також це шкідливо, як ви розумієте, із того, що я вам уже повідомив. Подумайте, можливо, у вас є свої якісь особливі певні стани, які ви називаєте певним словом, або коли навіть вони у вас траплялися, згадайте, можливо, немає навіть у них певної назви. Одначе ви пам'ятаєте, о, була така ситуація, де ви себе поводили максимально так раціонально, були тут і зараз, мозок включався працювати наповну. Згадайте цю ситуацію. Можливо, цю ситуацію можна буде згадати не скільки назвавши емоцію, в якій ви були, а можливо жестом показати, от ви були от в такій ситуації, або в такій, в помірній чи ще. Можливо, якийсь це буде візуальний образ, аудіальний. Подумайте, нема різниці, як це називається. Головне, щоб ви змогли пірнути, згадати, як це було, і могли б відтворити на допиті цей стан, коли ви так чітко, скрупульозно підходите до того всього, що говорите ви, до того, що надходить ззовні, яка інформація. І тоді оця така внутрішня робота, ви можете її зробити навіть завчасно, на всякий випадок. Тобто згадайте ту ситуацію, де ви проявляли себе таким чином. І коли у вас трапиться щось таке непередбачуване, це дасть вам можливість максимально швидко перевтілитись у ту людину, яка знає, що говорити в критичних моментах. До зустрічі в наступних відео.